Це ось засіяли таку площу сидератами. Пішло десь, то, здається, 4 кілограми. 4 кілограми сидератів, але не знаю, чи будуть вони, чи не будуть. Картопелька, видно, лежить. Подіставала фрезою. Я профрезував, але і посіяв, але не було дощу. Хоч я і там побачив в Ютубі, замочував горчичку, але будемо дивитися, чи вона зійде, чи ні. Тут залишки помідорок. Дружина збирає. О. Будемо бачити, чи зійде. Сьогодні вночі був дощ, але він такий був, наче й добрий, але занадто сухо було, щоб це все промочити. Так от сходить гірчичка. Довго, важко, але сходить. Два рази довелось чекати дощика. Будемо бачити. Щось мені з нею не щастить. Вже бур'ян зійшов, а гірчичка тільки-тільки он пробивається. Так, продовжує сходити наша гірчичка. Вітерок сьогодні. От. Більш-менш дочекались. Так, сьогодні вже 11 жовтня. Отака гірчичка зійшла. Ну, хотілося б краще, але на те дякую. Так, останні деньки наша гірчичка доростає. Ось таке вийшло у нас поле, можна сказати. Ну, з дня на день приїде тракторець. Її переораємо. Невелика. Така стебло. Десь краще зійшло, десь гірше. Але непогано в цілому. Будемо дивитися, як вона допоможе ґрунту.